Якраз перед війною зробили ми тільки ремонт, перекрита вона в нас була, чуть не вспіли цю сторону, та сторона вже накрита була повністю, цю не вспіли ще перекрити. 27 квітня пряме влучення було. Це був фонд читальної зали. Зараз від нього ото все, що залишилося. Більше нічого немає. А так тут фонд читальної зали був близько 15 тисяч у мене. Був у нас Кобзар, старе видання, десь, якщо я не помиляюся, 1872 року. Була Біблія, Біблія ще старіша була. Не збереглося нічого, зберегти не змогли нічого.
Прилетіло, у нас було пряме влучання. Ось якраз мій кабінет, де в мене хранилися книги. Сюди прилетів, і отут у нас був директорський кабінет, оце у нас тут директорський був кабінет, і отут у нас також було. І довгий час воно було не розірване. Горіло в нас троє-четверо суток. Спочатку тліло ще місяць, фонд здоровий 50 тисяч у нас був, ну і меблі все ж дерев'яне, все це в нас горіло. Ось кодекс залишився прорвісного підприємства, вон подвиг Афганістан лежить. Це те, що залишилось. Всемірка, всесвітня література. Грибоєдов горе от ума. Доречно. Освободителей, мабуть, дуже багато ума. Наробили лиха не тільки нам, а й собі також. Ну, ще я так розумію, людям не дуже ще доходи. У нас ж нічого нема, ні комп'ютерів, нічого, все ж загоріло. Працюємо на своїй домашній техніці, а домашня техніка в нас теж, ну, не будемо казати за наші зарплати. Те, що є, на тому і працюємо. Ну, стараємося. По мірі можливості. Це дуже тяжко для нас. Для всіх, звісно. Ну, а що? Потрібно жити, потрібно кріпитися. Ми зараз знаходимося на базі дитячої бібліотеки в БТДЮ. Стараємося відновлювати фонд.